Художники, напевно, це дуже закомплексовані люди, які хочуть стати, <laughs> я думаю, на початках, які хочуть прорватися в щось вище. А з другого боку, художник це дуже чутлива людина. Якщо цієї чутливості немає, то нема чого взагалі цим займатися. Тому що основна штука це проникати за ті межі, за ті, так скажімо, перегородки, там, умовно, фікції, які інші не бачать. Тобто ти, якщо художник бачить, проникає, рухається глибше, має цю чутливість, тоді в нього є шанс бути справжнім художником. І тому художник – це багато всього. Це і генетика, це, я думаю, не без того. Це виховання, це особиста вразливість, чутливість. Так, я вважаю, що і закомплексованість так само на початках. <laughs> Тому що це так є, ти долаєш свої комплекси і ти переходиш далі, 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 і потім ти вже вільний просто. Ну, найпростіша праця з екологією, ну, для мене особисто, це якщо ти десь перебуваєш на природі і бачиш сміття, то максимально позбирай навколо сміття, якщо ти йдеш звідси, там візьми пакет і віднеси до смітника. Ну, це вже є художній. <laughs> Звичайно, про це не треба знімати відео, так, і показувати це як художній проєкт, просто робити це. Розумієте, є ще спекуляцій багато, тому що художники, які борються за екологію, вони борються за власну місію, тобто певну картинку про те, як вони борються за екологію. Це треба робити щоденно, тихо і непомітно. Ну, звичайно, якщо хтось це помітить, покаже, тоді це класно. Мені більше такі імпонують художники, які не декларують оцю свою мегадіяльність по очищенню світу. Так, тобто це має бути, ну, такі речі, як там нагодувати голодного, там, допомогти бідному, там, скажімо, прибрати. Це є речі, які не треба переносити. Можна їх якось в якійсь формах передавати в мистецькому світі, в сфері мистецтва, але це є речі, які є первинні, це є людські речі. Це не треба на цьому робити з цього а-ля велике мистецтво. Ну, для мене це так.
Мистецтво, яке не комерційне, і художники, які абсолютно некомерційні, працюють на такі от болючі суспільні критичні теми, вони фінансуються грантами. І це зараз така от практика, яка критикується старшим поколінням. Як ви до цього відноситесь?
Я добре, ну, я ставлюся позитивно, тому що якщо щось якісне і цікаве виходить у художників, які отримують грант, то це дуже-дуже класно, це браво. Свого часу, коли я був молодшим, я також отримав грант від Центру сучасного мистецтва на той час ще Сороса. І, власне, я там отримав грант на виставку індивідуальну, яку робив в 1995 році в художньому музеї.
Пізніше, в 98-му році, отримав грант на часопис «Кінець кінцем», тобто, але з цього щось вийшло. Натомість, бо часто буває зараз так, що молодь, ну, оскільки от є дуже багато інформаційна хвиля, тобто фейків, і не тільки фейків, але просто дуже багато інформаційних хвиль. Художники шукають, ну, молоді художники, як на цьому всьому грати. Вони грають швидше з інформацією, ніж з самою суттю. Так. І в цьому є пастка, тому що от моя кураторка, колись я був у 2005 році, я був на стипендії в Варшаві Гауде Полонія, і у мене була дуже хороша кураторка Аня Раковська, вона є історик мистецтва і кураторка, вона дуже розумна, цікава. Зараз вона працює в Польщі, в цій же ж системі НЦК, Народовий центр, Національний центр культури, і опікується стипендіями для молодих художників. І вона мені якось кілька років тому, ми зустрічалися, вона таку цікаву ремарку видала. Ти знаєш, каже, ну я вже не знаю, що до цих молодих польських художників. Каже, 90% оцих всіх проєктів, які приходять, щоб отримати стипендію від молодих польських художників, полягають в тому, що я хочу поїхати кудись, то там пофотографувати, дослідити, обстежити, зафільмувати, виявити проблему, написати експлікацію і надрукувати фото, зняти відео. І це буде таке моє соціальне дослідження. Каже, 90% <laughs> можна просто переписати. І там лише серед, може навіть більше відсотків, лише декілька там людей пишуть: я б хотів там поїхати, скажімо, до якогось відомого художника, там, попрацювати коло нього, там, навчитися якихось речей, там, перейти якісь речі такі. Йдеться про те, що масовим стало це споживання інформаційних хвиль, як я казав, і а-ля дослідження соціологічні. Ну, художник – це не соціолог, він може якимись там парадоксальними штуками виявити якісь речі. І вони, як правило, вже почали ці проекти відшивати, тому що вони звертають увагу тільки на тих, які хочуть справді прагнуть особистого пізнання і особистого росту. Через там спілкування з майстрами, через співпрацю з майстрами, через якісь глибші проекти, а не аля дослідити, там, вивчити, показати. Тому що зараз дуже багато я бачу молодіжних проєктів, які є от такими. От я щось дослідив, показав, щось там перетворив. Насправді це є пустишки, тому що реально Основну роботу виконують люди інші, а художники дуже часто на цьому спекулюють. Ну, от це мені не подобається. Ну, то не те, що не подобається, я просто розумію, що це хибний шлях. Ну, тобто, я на це не звертаю уваги. І це для художників, для молоді, мені здається, зараз більш важливо працювати над собою, ну, над своєю майстерністю. Ну, навіть просто медитувати, ставати чутливішим. Вже навіть якщо ти не можеш щось створювати. Читати книги.
Молоде покоління івано-франківських художників. Чи є цей зв'язок? Чи відчуваєте ви якусь, можливо, відповідальність перед ними?
Я думаю, що ми не просто відчуваємо, ми їм багато допомагаємо. Ми зробили тут чимало проєктів, і, напевно, ви бачили цей каталог «Перший відмінок», це все наша праця, і ми їх намагаємося підтягувати. Хоча я розумію, що з одного боку, з точки зору поінформованості і знання про сучасне мистецтво, у них зараз краща ситуація. Тобто інформацію можна черпати звідусіль, там нет дозволяє багато чого побачити, подорож так само. У нас це було складніше, але з другого боку, ця навала інформації їх дезорієнтує дуже часто, і вони губляться в цьому всьому, і вони час від часу, ну, дуже часто роблять проекти, які вже, в принципі, давно відстріляні десь в західній арт-системі. Тобто це вже, так би мовити, постріли в холосту, це повтори. Ну, їх тут не було, але там це вже давно, так би мовити, апробовано. І хочеться їм допомагати в тому, щоб вони все-таки не шукали цих готових доріжок, шляхів вже протоптаних, а намагалися там протоптувати, знаходити свої власні дороги, ну, свій власний шлях. Це найскладніше, це може там все життя тривати без визнання, без розуміння оточуючих, але це єдиний справжній шлях. Тобто, якщо ти стаєш на якісь лекала, які вже там готові, відпрацьовані, ти, зрозуміло, можеш швидше досягнути успіху, ти можеш швидше десь там опинитися в певних якихось колах, в певних середовищах мистецьких на Заході і в Україні, але в цілому ти не станеш кимось, ну, не станеш справді художником, ти будеш трошечки таким симулянтом.